Для раннього виявлення глаукоми проводиться вимірювання внутрішньоочного тиску, досліджується очне дно, оцінюється стан зорового нерву, досліджуються поля зору для виявлення їх дефектів. Якщо вам поставили діагноз глаукома, потрібно спостерігатися у офтальмолога постійно, тому що це хронічне захворювання. І при комплексному, коректному та своєчасному лікуванні можна значно уповільнити хід прогресування хвороби. Основним завданням лікування глаукоми є зниження внутрішньоочного тиску та поліпшення кровопостачання зорового нерву. Існує консервативне лікування, яке включає в себе застосування очних крапель, а також препаратів, що покращують мозковий кровообіг, а також кровообіг в системі зорового нерву. Іноді ваш лікар може призначити хірургічне або лазерне лікування, що є необхідною складовою ланкою в комплексному лікуванні глаукоми. Важливо пам'ятати, що тільки раннє діагностування дозволяє провести ефективне лікування та запобігти розвитку сліпоти.